Люди, які є байдужими, які думають, та, мене це обійдеться, ось так. Я хочу нагадати, що це теж їхня країна, країна наша Україна. І вони сидять в будинках на теплих диванах, як сказали, і думають, що їх це минеться. Але треба об'єднуватись. Чому? Поясню, треба об'єднуватись. Тому що якщо одну людину сьогодні образить інша людина, і за нього ніхто не стане і не захиститься, то його поборять. Якщо ми будемо один за одного, ми поборемо всіх. Ви розумієте? І якщо ця людина, яка сидить на дивані і думає, що все минеться, наступного разу, коли до нього прийдуть в будинок, і за нього вже ніхто не захиститься. Тому що він не поєднався з народом, він не був разом з нами. І що я ще хочу сказати, що багато ладижинців, мені дуже прикро, що думають зовсім по-іншому, ніж основні люди. Багато з ким розмовляю і іноді, ну, чую дуже жахливі речі, які говорять, в такий час, коли вбивають людей і так далі, ви самі розумієте, який час до нас наступає. Що я вам хочу сказати, ці люди, які перемогли перемогу на Майдані в інших областях, чому вони це здобули? Тому що вони були єдині разом. І вони це зробили. Якби вийшло 5-10 людей, ніколи б цього не було. Ви розумієте? Тому в наш час потрібно об'єднуватися. Я вам ще раз, не треба боятися, треба вірити. Це наша країна, нам звідси немає куди йти. Нам потрібно виборювати свої права, виборювати свої права людини. Тому що ми нікуди не йдемо, до нас прийшли в Україну. Ви розумієте? Тому я ще раз хочу наголосити, щоб ніхто не був байдужим. Слава Україні!
Героям слава!